Сьогодні понеділок, двадцять п'яте березня. В ефірі телеканалу «Пирятин» новини. У студії Ольга Орел. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Як вирішити проблему утилізації відходів у Пирятині? Не всі охочі з'явилися на пробне З Н О. Триває традиційна акція «Первоцвіт». Тепер подробиці. Сьогодні, двадцять п'ятого березня, у Пирятині відбулося засідання клубу громадського діалогу. Громадсько активні члени територіальної громади говорили про те, як вирішити проблему утилізації відходів.
З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року в Україні запрацювали зміни до Закону України про відходи. Вони передбачають сортування сміття та заборону на захоронення необроблених побутових відходів. Ці зміни і спонукали членів клубу громадського діалогу якнайшвидше визначити пріоритетні напрямки подальшого вирішення проблеми на території Пирятинської О Т Г.
Зараз у нас склалася така ситуація, що у нас добудовується полігон. Полігон – це така структура, яка тільки може хоронити відходи. На сьогоднішній день вже є закон про відходи, який забороняє необроблені тверді побутові відходи, тобто сміття, хоронити, тобто їх треба обробляти. Потрібен якийсь метод обробки, є ряд методів, це і встановлення сміттєсортувальної станції, це є переробні заводи різних типів, механіко-біологічний або спалювання. І нам треба визначитися, що ми будемо далі робити, які із цих видів обробки ми будемо приміняти у нас на полігоні. Тому на клуб громадського діалогу була винесена ця тема, вона непроста. Як ви знаєте, що на клуби громадського діалогу виносяться завжди складні теми, які надзвичайно важливі для громади, і ми хочемо почути думку тут тих людей, які якимось чином, ну, є знання, якісь навички, там, розуміння даного питання. Це керівники підприємств ми запрошували, це громадські активісти, це депутати міської ради, це працівники міської ради. І на цьому клубі йде обмін інформацією. Тобто зразу подається інформація, яка відома нашим працівникам виконавчого комітету, відділам подається. Подається роздатковий матеріал, який за чотири дня до проведення клубу громадського діалогу був розданий учасникам, вони могли ознайомитися, щоб продуктивніша їхня робота була тут.
Як утилізувати відходи? Своїми думками поділилися члени клубу. Міська рада презентувала досвід інших країн. Є кілька варіантів обробки твердих побутових відходів.
Перший варіант – це є стратегія поводження з твердими побутовими відходами в Полтавській області. Тут передбачається, що майбутнє так, утворення так званих субрегіонів на території Полтавської області. Субрегіон практично співпадає ну, з майбутнім повітом, ну там трошки він відхиляється, так він більш по географічному розташуванню поділений. Це північно-західна частина Полтавської області, там п'ять районів входить, утворення субрегіону, де на одних територіях утворюються сортувальні станції, в Пирятині, ну, вроді як запропонований сміттєпереробний завод, тобто повна обробка твердих побутових відходів, не тільки сортування, а вже і і подальша обробка. Але ряд депутатів, і вони не згоджуються на це, і, в принципі, частина населення, мабуть, не погоджується. Але це, в принципі, такий варіант, він чим для нас, ну, може бути цікавим? Тим, що це великі кошти потрібно витрачати на будівництво таких комплексів. А тут є така надія, що і область, обласний бюджет буде брати участь в цьому, і тоді простіше буде його будувати. Інші два напрями – це сміттєпереробні заводи. Ну, одна із пропозицій вже є. Вже одна фірма, вона презентувала вже у нас тут в ліцеї свої напрацювання, свій завод. Від нас, ну, вроді як потрібно тільки надати гроші на виготовлення техніко-економічного обґрунтування. Це півтора мільйона. Півтора мільйона вони на це обґрунтування вони закладають своїх грошей, і все інше вони будують за свій власний кошт. І це сміттєспалювальний завод. Ну, цікава пропозиція тим, що бізнес сам займається цим питанням, і громада, в принципі, туди вже не вкладає ніяких грошей. Буде платити тільки там, ну, за вивіз твердих побутових, ну, по тарифах певних, а переробку буде робити цей завод, це підприємство. Ну і інший варіант, частина там громади, частина депутатів пропонує побудувати сміттєсортувальну станцію виключно для об'єднаної громади. Ну, максимум для другої громади, яка в теперішньому районі вона є. Ну, як правило, є певний досвід, що все рівно вона буде неокупна, тому що все-таки у нас утворюється сміття в цих двох громадах, навіть його буде небагато утворюється. На сьогоднішній день десь тридцять п'ять тисяч кубометрів утворює Пирятин. Ну, хай ще там, ну, можливо, ну, десь, може, п'ятнадцять ще тисяч кубів утворить там інша громада. Все рівно для сортувальної станції це мало.
Члени клубу попрацювали у фокус-групах, кожна з яких шукала недоліки і переваги того чи іншого варіанту. Які подальші кроки міської ради у цьому напрямку? Який метод утилізації твердих побутових відходів найбільш прийнятний для нашої громади? Питання поки що на рівні обговорення. У підсумку засідання клубу була сформована низка відповідних рекомендацій.
двадцять третього березня на базі Пирятинської школи номер шість відбулося пробне зовнішнє незалежне оцінювання з історії України, математики, фізики, хімії, географії та біології. Його результати оголосять двадцять дев'ятого березня. Загалом у пробному З Н О вирішили взяти участь сто тридцять п'ять майбутніх абітурієнтів з Пирятинського, Гребінківського та Чорнухинського районів. Проте десятеро з них не з'явилися.
Масштабна пожежа сталася у неділю у Харківцях. Горіла двоповерхова господарча будівля. Виклик до рятувальників надійшов о пів на десяту вечора. Вогонь вдалося приборкати за годину, а повністю ліквідувати близько півночі. Пожежа знищила покрівлю, побутове приміщення та майно. Від вогню вдалося врятувати житловий будинок. Обійшлося без людських жертв. Що саме стало причиною виникнення вогню, з'ясовує слідство. Пожежники також повідомляють, що почали горіти суха трава та болота. У Крячківці вигоріло до гектару сухостою, а надвечір понеділка спалахнув очерет на заріччі у Пирятині. В Україні триває традиційна акція «Первоцвіт», покликана зберегти перші весняні квіти в лісах та на луках. В Пирятині провели першу екскурсію на острів Масальський для школярів.
У весняний період надзвичайно великих обсягів набуває торгівля ранньоквітучими весняними рослинами. Практично усі первоцвіти охороняються або Червоною книгою України, або регіональними червоними списками, а деякі вже перебувають на межі повного зникнення. Тому щороку Національний парк Пирятинський проводить різні заходи з метою запобігання, збирання і продажу рідкісних рослин.
Кожного року у нас проходить щорічна екологічна акція «Збережемо першоцвіти». Цю акцію ми проводимо разом із дорослим населенням, дітьми, школярами, навіть із вихованцями дитячих навчальних закладів. В межах акції проводяться зустрічі, бесіди, майстер-класи по виготовленні первоцвітів з паперу, об'ємні листівки до восьмого березня, «Подаруй мамі листівку». Саме найперше, яке ми започаткували в минулому році, це квести. Екологічний квест проводиться на території острів Масальський, де діти мають можливість знайти завдання стосовно першоцвітів. Першоцвіти – це квіти, які з'являються самі найперші навесні. Це і червонокнижні види. До речі, у нас на території національного парку є сон чорніючий, який занесений до Червоної книги України. Крім того, є регіонально рідкісні рослини, лікарські рослини, про які ми розповідаємо дітям, знайомимо їх. До речі, на стенді ви можете також побачити всі ці квіти, з якими ми знайомимо наших туристів.
Сьогодні відбулась перша екскурсія навчальною екологічною стежкою «Острів Масальський» в рамках всеукраїнської акції «Збережемо первоцвіт», учасниками якої стали учні Пирятинської школи номер чотири. Під час екскурсії дітям розповіли про первоцвіти Пирятинщини та їхнє важливе значення у природі, які з них занесені до Червоної книги України, а які є регіонально рідкісними. Школярі мали змогу побачити перші весняні квіти.
І до новин спорту. У суботу відбувся чемпіонат територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з міні-футболу. Команда Пирятинського району приймала команду Лубенського району і перемогла з рахунком одинадцять сім. Пирятинці вийшли у фінал обласних змагань, які відбудуться тридцятого березня у Полтаві. У суботу, двадцять третього березня, також відбувся сьомий тур другого кола чемпіонату Пирятинського району з міні-футболу. Результати такі. Березова Рудка ДЮСШ нуль три, Малютинці Удай Курінька дев'ять шість, Ветеран Кейбалівка чотири чотири, Давидівка Велика Круча шість дванадцять, Енергетик Теплівка шість вісімнадцять, Юність Вікторія дванадцять чотири. Такими були новини на сьогодні. Нагадую, переглянути новини можна на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Дякую, що були з нами, та до нових зустрічей в ефірі.